Друзі, вітаю вас 22 серпня. Буде коротке включення по томатах по гібриду 1504. Зараз зриваємо все, що є в нас з червоних. Тому просто хочу показати, які вони є. Буде згадка для себе, які вони, і також для вас. Маємо чергове таке замовлення, тому рвемо все, що є саме отаких великих томатів. На смак дуже непогані. Класний помідор. Трапляються, звісно, і такі менші. Я думаю, це пов'язано з тим, що потрібно садити в ряду трішки ширше. У мене схема висадки в ряду виходить 20 см кущ від куща. Є, звісно ж, і великі, але трапляються і такі. Також Pink Sweetness дориваємо вже отакенькі, бо вже немає майже ніяких. Залишились тільки зелені, й то небагато. Тому Pink Sweetness зібрали по ходу, ну, скажу вам, майже всі. Далі вже якось піду на рядки та покажу вам. Так, гібрид Polfast. Теж маємо замовлення, але ще буду доривати. Непоганий гібрид, непоганий помидор. Це все, що я вам зараз показую, йде на магазин. І гібрид Айсан. До речі, запитують сорти чи гібриди, були минулі, під минулим відео коментарі. Друзі, це все гібриди. На магазин тільки йде гібридний томат. Значить, гібрид Айсан. Зірвали весь, жовтих майже немає. Там лишились тільки або з дірочкою, або такі зовсім маленькі. Ось такі ящики. Тому зараз ще дорвемо 50 кг, це буде Полфаст і сливка Баста. Поповнила колекцію сливка Баста. Знаєте, був коментар з приводу Басти і томата Айсан. Так, друзі, ви вірно підмітили. Дякую, що дивитесь уважно, слідкуєте. Спочатку ця сливка мені не сподобалась тим, що пішла вершинна гниль активно на другій китиці. Перша була нормальна, і на другій почало навіть от по три плода на китиці висіти з вершинною гниллю. Я <laughs> ну, дійсно думаю, якщо й далі так піде, то все, цієї сливки в мене більше не буде. Але я вже говорив, що, можливо, погода допомогла, що перестали там дощі йти, тому що в нас був там період, що трішки так підлило. І я почав активно працювати кальцій бор по листу. Можливо, ще й те.
То зараз майже завершення сезону, тому що сливки лишилось дуже мало, особливо червоної, зеленої там теж так небагато. Я вже після цього огляду вже підемо на ділянку, пройдуся по рядах, де томатів вже майже немає. То можу сміливо сказати, що на той рік сливка Баста вона буде. Її зараз дуже добре розбирають. Вчора у нас стояла Баста, поруч стояла сливка Даліда, то різниця є, навіть колір, окрас, отак навіть на дотик як береш, воно видно. То постійно забирали сливку Баста. А Даліду ми навіть ящик привезли додому. От такі справи. На рахунок ще одне. Був коментар, що краще, Баста чи Даліда. Я зроблю окреме відео. Порівняємо просто вам отак, щоб показати один гібрид і сорт. І розріжемо, Ярик зробить дегустацію, подивимося, що краще. Ну що, друзі, замовлення моє готове. Добавили ми ще сюди полфаст. Дивіться, які трапляються полфастики. Є такі, а є отакецькі. Чимось схожі на 1504, але 1504 він щільніший. А полфаст він такий більш м'який і він, скажу, на далекій відстані він зовсім не йде. Він так поблизу його десь на магазин, там людям можна. Ну, ви ще, до речі, запитуєте мене на рахунок нової пошти, там читав коментар. Ми не відправляємо зовсім помідори новою поштою. По-перше, полфаст він туди не доїде, тому що він м'який. І взагалі, от, повірте, часу немає на це, ну, немає зовсім. Тому що зараз зранку, вже годин 4, ми збираємо ці томати і просто фасуємо людям на замовлення. Тому займатися відсиланням нової пошти немає кому. Просто немає кому. Тому так, поки що замовлень ніяких не буде. Можливо, на майбутнє, можливо. Поки що нічого вам за це не скажу. Під завершення відео, друзі, пройдемося ділянкою, покажу ті гібриди, які ми майже попродали. Це якщо, звісно, дасть вітер, тому що сильно щось так він розібрався, знаєте, на вечір стоїть 80% дощу, то я думаю, що він буде. Бо ще й вітер з тієї сторони, що потрібно. Так, зараз йдемо по тих рядах, де ріс Айсан. Залишились ось такі і трішки так зелених. Потім будемо вертатися назад, ще зайдемо на рожеві. Айсана майже нема, є або такі ось, бачите, або ось такі.
А так я б сказав, що він добре в нас пішов. Є, звісно, ще зелені. То я сьогодні думав проливати, прокапувати, але ж проливати не буду. Тому що стоїть дощ на 2 дні. Бо й запитували, чи ми поливаємо, чи добримо. Ні, друзі, добрива зараз по томатах ніхто не дає, вони вже, ну, вони не потрібні. Вистачить. Повірте мені, добрив вистачить. Зараз даю тільки воду. І томат, до речі, на поливі, бо запитували люди в коментарях. Ось о капля, вся ділянка на 16 соток, вся під поливом. Отакі ще є. А, бачите, який. Ха. Капець. Мало, мало вже айсана. Порчені. Тільки порчений. Отакі ось. Фу, гидота. Тільки викинуть. Ну, їх небагато, щоб ви розуміли, їх небагато таких уражених, ну не уражених, а пошкоджених совкою. Є ще зелені, отакі невеличкі. Ну я вже давити соки з них не буду, там вже як достигне, так і достигне. Тому що ділянку потрібно ближчим часом буде зачищати та сіяти якісь сидерати сюди. Тому що помідор у нас на одному й тому ж місці вже років 3 чи 4. Ніхто не міняє, бо нема куди переносити. Просто. Ось так. Тому потрібно підсівати сидерат. Так, далі в нас рожевий. Там у нас піде рожевий і він йде сюди. Рожевий — це Pink Sweetness. Теж майже нема нічого. От такі маленькі залишились. Такі діряві, ніхто не бере їх. Вони тут у нас і залишаються. Потім прибираємо каплю і заганяємо диски. Трактор це все діло передісковує. І все. І до нового сезону. От такі кущі є, бачите, з таким листям, але небагато. У мене хворих в цьому році і немає. Так, щоб томати всі гарні, всі чисті. Бачите, пусто, пусті кущі. Якщо порівняти з тими відео, що я показував нагрузку, то вже нема чого і показати. Китиці повністю обірвані, пусті всі. Ось дивіться. І так з кожним кущем. Сьогодні ще зібрали 15.04. Бачите, пусто. Пусто, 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 який не візьми, все пусто. Бачите? З рожевих взагалі нічого.
Так, 15.04 в нас отут. Ну, вони ще є, бо вони пізніші. Ось, до речі, і тут пусто, як можете бачити. Це теж рожеві. Нема нічого. Оце трішки ще зберемо їх і далі вже можна каплю витягувати та готувати ділянку. Ці ще є, тут ще їх багато, але вони й пізніші. Це 1504 гібрид, то вони ще є. Сливка Баста. <clears throat> Ну, я б сказав, я десь половину ми її продали, а половина ще є, бачите? Дуже врожайна. Я таку ще не бачив. Я її ніколи не вирощував, ну от до чого багато томатів зверху. Але ж багато й вирвали. У нас сливка йде, ну, зараз закатки, її беруть дуже багато. То рвемо, рвемо. І вона є і є. Я про неї розповідав там на початку відео, то повторювати, звісно ж, не буду вже. О, дивіться, ось все, що я знайшов. Оце ж так під листям воно і таке є. Ух, клас, да? Оце щоб не збирати і отак, я вам кажу. Класна сливка. На той рік вона точно буде. Підходить, я бачу, вона до клімата до нашого. Я вам готую ще одне відео, досить цікаве. Наперед не казатиму, але якщо встигну, буде сьогодні. Ну, не знаю, можливо, завтра. Якщо порозгортать, бо ми так ходимо верхом, вигрібаємо все, а низом залишається і багато. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Зараз потрібно ще вилізти. Вон, бачите, позаду мене теплиця, зірвало плівку, сильний вітер, вилізти на кришу та, ну, прибити її. І також зірвало ще плівку на третій теплиці, там відірвало рейку. Тому що на вечір дощ, ну, щоб трішки не затопило. Тому на цьому все. Дякую за перегляди, підписки, коментарі. Далі буде. І всім пока.